Вітаю! Сьогодні в огляді ніж від компанії MTech серії Xtreme. Модель 840. Такий ножик з накладочками з G-10, Stone Wash з покриттям чорним, кліпса. От. У нас тут асіст, такий агресивний клиночок. Чимось він мені нагадує мечі з фільму 300 спартанців. Не знаю. Нібито і немає прямої схожості, але якось так. Такий агресивний стиль. От. Мабуть, назву його Спартанець. Щось таке. Чи Леонід. Подивимось. От сталь на клиночку 440C. Такий не дуже важкий, не те щоб легкий, але приємний в руці. От, зручний, дуже стильний. На цьому все. Дякую, до побачення.